Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». Сьогодні розповімо про кримінальні правопорушення неповнолітніх на Миколаївщині, факти та профілактику.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні триває тисяча сто шістдесята доба повномасштабної збройної агресії Росії. Ця війна впливає на життя та поведінку не тільки дорослих людей, а й на поведінку дітей. У нових обставинах вони можуть діяти непередбачувано, по-іншому. Часом ця поведінка йде всупереч закону. Водночас воєнний стан диктує й інші, суворіші підходи до покарання. Ті діяння, які раніше вважалися лише кримінальними проступками, зараз розглядаються як тяжкі злочини. Після введення воєнного стану будь-яке злочинне діяння, що має матеріальну складову, крадіжка, грабіж, розбій, стали вважати важкими злочинами. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року на Миколаївщині зареєстровано зростання кількості кримінальних правопорушень, скоєних неповнолітніми, більш ніж на сорок шість відсотків – з п'ятнадцяти до двадцяти двох випадків. І це ще навіть не половина року. Хоча у минулому дві тисячі двадцять четвертому році на Миколаївщині було зафіксовано зменшення зі ста п'ятдесяти семи до ста тридцяти шести на чотирнадцять відсотків таких правопорушень. Про це нам повідомила Ольга Колос, начальниця відділу захисту інтересів дітей та протидії домашньому насильству Миколаївської обласної прокуратури. Аналогічна ситуація із кількістю неповнолітніх, які стали на шлях злочинної діяльності. При зменшенні зі ста дев'яти до вісімдесяти семи на двадцять відсотків у минулому році, уже у поточному їх кількість зросла у два з половиною рази. Тож сьогодні далі у програмі «Радіо День» ми розповімо про те, якою є загальна тенденція щодо скоєння правопорушень неповнолітніми особами у нашому регіоні, які правопорушення в області серед неповнолітніх є домінуючими, яка профілактична робота і ким проводиться в області у цьому плані, та як працює служба освітньої безпеки у Миколаївській області. За даними Миколаївської обласної прокуратури, домінуюче місце у підлітковій злочинності продовжують займати правопорушення проти життя та здоров'я особи та майнової спрямованості. При зменшенні кількості крадіжок значно зросла кількість шахрайств. А які інші правопорушення, скоєні неповнолітніми, фіксують в Миколаївській області та що стає їх причиною, ми запитали у Ольги Колос, начальниці відділу захисту інтересів дітей та протидії домашньому насильству Миколаївської обласної прокуратури. І вона повідомила наступне.
Найбільше злочинів у поточному році обліковано у Вознесенському та Миколаївському районах, що певною мірою свідчить про низьку ефективність профілактичної роботи з дітьми. Маємо позитивні тенденції до зменшення вчинених підлітками правопорушень у стані сп'яніння, у групі, у тому числі з дорослими, вчинених повторно. Водночас більше шістдесяти п'яти відсотків злочинів є тяжкими. Домінуюче місце продовжують займати правопорушення проти життя та здоров'я особи та майнової спрямованості. При зменшенні через декриміналізацію кількості крадіжок значно зростає кількість шахрайств з двох до вісімнадцяти кримінальних правопорушень. Набуває особливого значення в контексті сучасної воєнної реальності тема протидії тероризму. Російські спецслужби та їх підконтрольні структури активно використовують соціальні мережі для впливу на свідомість української молоді. Вони створюють яскравий, привабливий контент, який містить пропагандистські меседжі, спрямовані на формування негативного ставлення до української влади та заклики до насильницьких дій. Інформаційно-медійний простір України у лютому поточного року сколихнула новина про вибух саморобного вибухового пристрою в центрі міста Миколаєва неподалік від закладу громадського харчування. Внаслідок вибуху загинули чотири особи, ще вісім отримали поранення різного ступеню тяжкості. Правоохоронними органами встановлено причетність до вказаного злочину чотирьох неповнолітніх з Полтавської області. Однією з тривожних тенденцій є вербування дітей для використання у збройних конфліктах. Слідчими слідчого відділу У С Б У в області проводилось досудове розслідування у тридцяти кримінальних провадженнях, вчинених неповнолітніми на виконання вказівок невстановлених осіб, так званих кураторів. За результатами досудового розслідування наразі до суду скеровано вісім обвинувальних актів, а також два клопотання про застосування примусових заходів виховного характеру до неповнолітніх, які вчинили суспільно небезпечні діяння до досягнення віку, з якого можлива кримінальна відповідальність. У минулому та поточному роках зафіксовано два випадки самогубств та двадцять сім спроб самогубства шляхом неконтрольованого вживання медичних препаратів, самоушкоджень. Своєчасність виявлення таких дітей, надання їм комплексної допомоги та повернення до сприятливого середовища допоможе їм подолати стрес і вирішити наявні проблеми в сім'ї, школі та з однолітками.
Ось такою є загальна картина щодо скоєння правопорушень неповнолітніми в нашій області. В той же час, за словами Сергія Демідова, начальника відділу ювенальної превенції Національної поліції в Миколаївській області, проводиться комплексна робота, щоб їм протидіяти. І профілактичні, превентивні заходи, щоб запобігти правопорушенням в дитячому, підлітковому середовищі.
Які саме, пропоную далі послухати Сергія Демідова.
Можна виділити декілька основних завдань, які покладені на ювенальну превенцію. Це проведення, в першу чергу, роз'яснювальної, превентивної роботи серед дітей, це загальна профілактична робота, а також індивідуальна, спільно з представниками освіти. І ця робота проводиться не тільки інспекторами ювенальної превенції, така робота здійснюється майже кожним підрозділом поліції відповідно до своїх напрямків роботи. Наприклад, кіберполіція проводить профілактичну роботу з дітьми щодо безпеки мережі інтернет, залучаються і дільничні офіцери поліції, поліцейські офіцери громад. На сьогоднішній день дуже актуальним питання є безпеки дітей в умовах військового стану. Така робота проводиться щодо попередження нещасних випадків, отримання травмувань, також загибелі дітей. Хотів би зазначити, що така робота проводиться постійно в разі виявлення неналежного виконання батьківських обов'язків, відповідно, що батьки притягуються до адміністративної відповідальності. Також працівниками поліції звертається увага на е, факти вчинення правопорушень відносно дітей. Це і до, е, втягнення дітей у злочинну діяльність, це є кримінальним правопорушенням. Е, от, наприклад, лише в минулому році таке за працівниками поліції було зафіксовано е, сім таких випадків. Також е, доведення неповнолітніх до стану алкогольного сп'яніння, продаж дітям тютюнових алкогольних виробів. В минулому році таких випадків було зафіксовано майже сто. За три місяці поточного року виявлено понад тридцять таких правопорушень з боку реалізаторів суб'єктів підприємницької діяльності. За доведення неповнолітніх до стану алкогольного сп'яніння вже зафіксовано тридцять дев'ять таких випадків з початку поточного року. І звісно, що до цієї роботи залучаються не тільки інспектори ювенальної превенції, а також і працівники карного розшуку та інших підрозділів кримінального блоку. Дуже важливим напрямком роботи є попередження насильства безпосередньо у дитячому середовищі. Всі ми розуміємо, що на тлі військової агресії Російської Федерації проти України почали неодноразово фіксуватися випадки агресивної поведінки дітей відносно один одного. Через несприятливі умови, такі як військовий стан, домашнє насильство, жорстоке поводження з дітьми. Все частіше стають явними випадки деструктивної поведінки дітей. Насильницькі злочини у підлітковому середовищі мають характер знущання над однолітками, приниження, цькування. Відповідно, що співробітники поліції реагують на такі випадки, виявляють факти вчинення булінгу між учасниками освітнього процесу. Вже з початку дві тисячі двадцять п'ятого року співробітниками ювенальної превенції було виявлено дев'ять таких фактів, дев'ять фактів вчинення адміністративних правопорушень, передбачених сто сімдесят третьою із значком чотири.
Тож, резюмуючи Сергія Демідова, якщо дитина має девіантну поведінку або передумови, які показують, що дитина може опинитися в складній життєвій ситуації, то в цей же момент спільними зусиллями повинні працювати всі інституції – від родини до представників освітніх закладів, правоохоронних органів. У час воєнного стану ця робота стає більш актуальною і нагальною, адже війна значно вплинула на злочинність серед дітей – бідність, агресія, зміна способу і місця життя, втрачені соціальні зв'язки. Тому дати дитині шанс реінтегруватися, відновитися у суспільстві та запобігти рецидиву – це важливі завдання держави. Такий шанс надає проєкт «Програма відновного правосуддя за участю неповнолітніх, які є підозрюваними, обвинуваченими у вчиненні кримінального правопорушення». Нагадаємо, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні для неповнолітніх, які вчинили правопорушення вперше, діяв пілотний проєкт відновного правосуддя. Він спрямований на те, щоб підлітки примирилися з потерпілим і до кримінальної відповідальності справа не дійшла. двадцять другого липня дві тисячі двадцять четвертого року наказом Міністерства юстиції України, Міністерства внутрішніх справ України, Офісу Генерального прокурора було затверджено реалізацію проєкту «Програма відновного правосуддя за участю неповнолітніх, які є підозрюваними, обвинуваченими у вчиненні кримінального правопорушення. Наразі ця програма розповсюджується на територію всієї України, окрім тимчасово окупованих територій. Південним міжрегіональним центром з надання безоплатної правничої допомоги з дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року забезпечує проведення медіації в межах вказаного проєкту, в тому числі і на території Миколаївської області. У цій програмі з дитиною працює медіатор, психолог. Медіатор – це посередник між неповнолітнім, який вчинив правопорушення, і потерпілим. Він шукає шляхи примирення та відшкодування збитків потерпілому. А яким є механізм та умови такої роботи у межах програми, нам розповіла Олена Іпатенко, заступниця директора Південного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги.
Вказана програма має забезпечити належні правові процедури до учасників кримінального провадження щодо неповнолітніх, впровадження відновного підходу щодо реагування на кримінальне правопорушення, відшкодування потерпілому шкоди, завданої кримінальним правопорушенням, запобігання вчиненню неповнолітнім повторних кримінальних правопорушень, Примирення потерпілого з неповнолітнім. У межах програми передбачено забезпечення проведення медіації для усіх видів кримінальних правопорушень, де є потерпілий та неповнолітній підозрюваний обвинувачений. Послуги з медіації надаються медіаторами, які включені до реєстру медіаторів, які залучаються центрами з надання безоплатної правничої допомоги, підтвердили спеціалізацію для надання послуг з медіації та уклали з центрами договори про надання послуг медіації. Програма має чіткі умови застосування. Це наявність потерпілого фізичної або юридичної особи та неповнолітнього підозрюваного обвинуваченого. Вказана програма також поширюється на осіб, які досягли вісімнадцяти років, якщо вони вчинили кримінальне правопорушення до досягнення вісімнадцятирічного віку. Наступною умовою є визнання неповнолітнім факту наявності події кримінального правопорушення. І третьою умовою є письмова згода потерпілого та неповнолітнього на участь у програмі. Програма застосовується незалежно від результатів попередньої участі неповнолітнього у програмах відновного правосуддя, тяжкості кримінального правопорушення, його рецидиву чи повторності, а також строків здійснення кримінального провадження. Дізнавач, слідчий, прокурор або адвокат інформує неповнолітнього, його законного представника та потерпілого про можливість участі в програмі, і письмові згоди сторін на участь у програмі передаються до відповідного центру з надання безоплатної правничої допомоги. Наразі є чіткий механізм реалізації програми, і вона складається з наступних етапів. Це попередня згода на участь у програмі, далі йде процедура залучення медіатора. Наступним етапом є підготовка до медіації, яку здійснює безпосередньо медіатор. Далі йдуть рекомендації щодо можливих наслідків ресоціалізації неповнолітнього. Наступним етапом є прийняття сторонами рішення про участь у програмі та згода на медіацію. Далі йде безпосередньо процедура медіації, яку проводить медіатор, йде підписання угоди за результатами медіації між сторонами. Далі йде виконання угоди і врахування результатів участі в програмі. На сьогоднішній день в Миколаєві є три відповідні кейси, тобто три випадки, де, в яких в кримінальних провадженнях саме впроваджується ця програма. І е, два випадки вже мають кінцевий результат, тобто програма відбулася успішно, і один кейс наразі ще в процесі роботи.
Враховуючи, що більшість свого часу підлітки проводять у навчальних закладах різного рівня, відповідно посилюються і методи роботи в них. Починаючи з квітня минулого року в структурі Національної поліції України створені підрозділи Служби освітньої безпеки, яка реалізується в Україні за ініціативи керівництва держави та за участі Міністерства внутрішніх справ, Міністерства освіти та науки та Національної поліції України. Головною її метою є захист дітей в умовах війни, а також формування повноцінного безпекового середовища і після її завершення.
На Миколаївщині в окремих освітніх закладах уже несуть службу інспектори сектору служби освітньої безпеки. Незабаром ще три нових інспектори приєднаються. Наразі вони закінчують проходити спеціалізацію. Про результати перших місяців роботи служби у миколаївських закладах освіти та їх функції нам розповіла Марина Бондаренко, старша інспекторка сектору організації служби освітньої безпеки Головного управління Національної поліції у Миколаївській області. Пропоную послухати далі пряму мову.
Наразі загальний штат Служби освітньої безпеки Головного управління Національної поліції в Миколаївській області налічує тридцять один співробітник, з яких двадцять п'ять інспекторів несуть безпосередню службу в закладах загальної середньої освіти в чотирьох громадах Миколаївської області. А саме це Вознесенська, Південноукраїнська, Первомайська та Врадіївська територіальні громади. Власне, на даний час вже двадцять один інспектор з сектору Служби освітньої безпеки здійснюють службу в двадцять одному навчальному закладі, де навчається понад дванадцять тисяч учнів. Серед діючих співробітників Головного управління Національної поліції в Миколаївській області відібрано ще три кандидата на посади інспекторів Служби освітньої безпеки, які проходять спеціалізацію та вже двадцять восьмого квітня двадцять п'ятого року поповнять ряди інспекторів та будуть забезпечувати безпекове середовище ще в трьох закладах освіти. Інспектори Служби освітньої безпеки наділені повноваженнями щодо реалізації профілактичної та правопросвітницької роботи в закладах загальної середньої освіти. Загалом можна сказати, що в межах їх функціональних обов'язків вони здійснюють превентивну діяльність серед учнівської молоді, яка направлена на попередження вчинення адміністративних та кримінальних правопорушень. А далі це виявлення та припинення правопорушень, оформлення в межах компетенції матеріалів, саме в справах про адміністративні правопорушення, це здійснення координації пропускного режиму, запобігання проникненню сторонніх осіб, потраплянню небезпечних предметів до закладу освіти. В тому числі інспектори беруть участь у виявленні та документуванні фактів жорстокого поводження з дітьми, булінгу, цькуванню, а також домашньому насильству. Забезпечують взаємодію з адміністрацією навчального закладу, органами опіки та піклування, службами в справах дітей та іншими суб'єктами профілактики.
А також здійснюють моніторинг безпекового середовища та у випадку необхідності інформують адміністрацію закладу освіти щодо наявних ризиків. Крім того, бувають ситуації, коли необхідно швидко реагувати на якісь нестандартні або непередбачувані обставини. Вже помітні результати, а саме зменшилась кількість конфліктних ситуацій в закладах загальної середньої освіти, де несуть служби інспекторі Служби освітньої безпеки. Потенційні правопорушення своєчасно попереджуються. З початку навчального року дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого в закладах загальної середньої освіти проведено близько двох тисяч правопросвітницьких та профілактичних заходів. Але найголовніше в даний час з врахуванням ситуації в державі – це попередження фактів вербування дітей та недопущення залучення їх до диверсійної діяльності.
Тож маємо надію, що впровадження служби освітньої безпеки на Миколаївщині стане вагомим кроком до формування безпечного середовища у закладах середньої освіти, а завдяки злагодженій роботі з усіма службами діти отримають не тільки безпечний захист, а й знання та вміння, які їм необхідні для безпечного життя у сучасному світі. А також ця робота сприятиме зменшенню кількості скоєних злочинів неповнолітніми.